Дітей-інвалідів ніжно називають янголами з одним крилом. Таких особливих городян у нашому місті більше трьохсот. І всі вони були запрошені на урочистий захід, який провели напередодні дня, коли весь світ згадує про права людей з обмеженими можливостями. На заході було представлено засоби реабілітації – дитячі візочки, домашні, вуличні, ходунки тощо. Усе це вкрай потребують діти з обмеженими можливостями і, на щастя, безкоштовно отримують.
Дитина, коли отримує інвалідність, вона має право на відповідні засоби реабілітації. Комісія визначає, чи це потрібна парта, чи це потрібний спеціальний стілець, чи це потрібна шведська стінка, яка буде розробляти там позвонок і інше, чи це потрібна коляска, яка це має бути коляска. Сьогодні ми зробили для наших батьків, які, мабуть, не всі знають про свої права і про, про свої про, і можливості управління праці, ми зробили отаку виставку, презентацію засобів реабілітації.
Увагу присутніх не могла не привернути виставка виробів, зроблених руками дітей з обмеженими можливостями.
У нас потужно працюють психологи в відділі освіти. В кожній школі працюють спеціальні гуртки по роботі з дітьми з обмеженими фізичними можливостями, і кожній дитині приділяється особлива велика увага.
Автори кращих робіт отримали подарунки від компанії «Дата Груп», яка є інтернет-провайдером. тринадцятьом дітям було вручено сертифікати на безкоштовний доступ до мережі інтернет.
Это возможность дать детям-инвалидам возможность общаться с другими детьми, общаться вообще с кем-либо, потому что в основном эти дети закрепощенные в себе, у них кроме родителей и близких знакомых никого нет. Поэтому я считаю, что этот доступ дает дополнительную возможность детям почувствовать себя в этой жизни, развиваться, вот, и, возможно, даже, даже узнать что-то новое для себя и в чем-то найти себя в этой жизни.
Цього дня жодна дитина не лишилась без подарунків. Спонсорську підтримку здійснили депутати міської та районної ради Олег Головійчук, Андрій Медина та підприємці Валентин Васянович, Сергій Кошуба та Сергій Яценко. Одним із завдань міської влади – зробити Коростень містом соціального спрямування. У цьому напрямку проводиться певна робота. Зокрема, два роки назад було створено Центр реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії», у якому за цей час пройшли реабілітацію сімдесят вісім дітей з обмеженими можливостями. Велику допомогу здійснюють меценати.
Я хотів би від імені міської влади, особисто від Володимира Васильовича Москаленка, подякувати небайдужим людям. Адже, як з'ясовується, то в Коростені достатня кількість є людей, які прагнуть принести у світ і в першу чергу для дітей добро, милосердя.
Дітям було подаровано концерт. Виступали таланти міського відділу культури та вихованці школи мистецтв. Звернувся до присутніх коростенець Сергій Карпенюк, паралімпієць, заслужений майстер спорту з дзюдо. Метою заходу було показати дітям-інвалідам, що коростенцям не байдужі їхні проблеми і багато городян готові простягти руку допомоги.